Я радий з вами сьогодні поділитися Словом Божим, яке записане у книзі пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. «Не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю». І тема проповіді називається «Віра і довіра Богу». Як важливо в нашому житті мати довіру до Бога, тому що це є основа нашого життя. Тому що через віру ми спасаємося, через віру ми маємо вічне життя. І також є важливим те, щоб довіряти нашому Богу. І перед початком хочу поділитися таким тезом, що Біблія, вона є сповнена віршів про довіру до Бога. І саме в Біблії ми знаходимо вірші для заохочення та керівництва для віруючих за будь-яких обставин. Довіра до Бога, вона вимагає віри та довіри до Його обіцянок, навіть коли наші обставини здаються невизначними або складними. І читаючи Біблію, ми знаходимо вірші, які підкреслюють важливість довіри до Бога і те, як це веде до миру, до сили та почуття безпеки. І незалежно від того, чи ми стикаємося з труднощами, спокусами, чи просто шукаємо керівництва, ці вірші служать нагадуванням про Божу любов, силу та вірність. І також, <clears throat> як я вже зачитав у цьому 10-му вірші, ми можемо знайти дві причини, через які нам потрібно довіряти Богу. Адже причин є дуже багато, через які нам потрібно довіряти Богу і які нам допомагають це робити. Але це дві основні, які є в цьому вірші. І перше, це потрібно відкинути страх, якщо довіряємо Богу. Перша половина вірша каже: «Не бійся, з тобою, бо я». Це говорить Бог, і це було тоді сказано до Ізраїля, тому що Бог любив Ізраїля, і Він сказав, що Він буде піклуватися про нього. І не потрібно боятися. Так само, коли ми читаємо ці вірші, вони линуть до нашого серця, і вони так само говорять про те, що Бог оберігає нас, коли ми йому довіряємо. І прикладом для нас став молодий Давид. І, як ми знаємо, з самого дитинства він довіряв Богу, і через це Бог його благословляв. З його життя ми знаємо також, що через які труднощі він проходив. І два приклади, які я зміг знайти, це про лев'ячу яму і про Голіафа. Як знаємо, коли його було вкинено до лев'ячої ями, то Бог позамикав пащі левам, тому що Давид довірив своє життя Богу, і Бог попіклувався про нього. Також пригода, коли з Голіафом, ми знаємо, який був Давид молодим юнаком, Він прийшов на те поле бою, там така велика дуже людина, і він зміг перемогти, тому що він вірив в Бога, він знав, що Бог є з ним. І знаємо добре, як саме через довіру Богу Давид зміг перемогти такі труднощі. І як я вже зачитав, слова з 10-го вірша записані: «І не озирайся, бо я Бог твій». І не озиратися. Ці слова, вони нам кажуть про те, що також довіра, вона дає сміливість. І саме така поведінка, вона підтверджує те, що у людини є впевненість у її захисті. Тобто людина повністю вміє довіряти Богу. І як знаємо, коли йдучи в темноті, людина не боїться, що її хтось переслідує, тому що вона довіряє Богу. І тоді вона стає сміливою. Як знаємо, буває така ситуація, що потрібно десь кудись пройти, і в темноті таке є відчуття, що позаду хтось є. Але коли ми довіряємо своє життя Богу, то всі труднощі, всі страхи, вони пропадають. Тож не потрібно боятися, коли Бог нас захищає. І друга причина, яку я хочу сказати, це причина довіряти Богу, це є підтримка. Коли ми довіряємо Богу, то ми знаємо, що Бог нас підтримує. Як далі записано, друга половина вірша: «Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую». І Бог здатний на те, щоб зміцняти. І буває часто, коли вже немає сил, але довіряючи Богу, Він зможе допомогти, зможе підтримати, і також Бог зміцняє. І приклад підтримки можна побачити у своїх друзях. Як знаємо, така поговорка, що друг пізнається в біді. І так само, коли ми в біді, ми знаємо, що довіряючи Богу, Бог нас проведе в цьому. У всяких випробуваннях, у стражданнях наша довіра, вона, коли проявляється до Бога, то ми знаємо, що Бог завжди допомагає. І коли трапляється якесь лихо або важкі випробування, то Господь завжди допомагає тим, хто на нього надіється. І багато є причин довіряти Богу, але головна причина – це наша віра і довіра Богу. Тож хай благословить Бог кожного з вас, і давайте будемо довіряти Богу і молитися про це. Амінь. Помолимося.